Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Поговоримо ми про останні політичні події. Отже, результати саміту ЄС в Брюсселі. Наскільки я знаю, ЄС прийняло рішення почати перемовини з Україною щодо з Україною і Молдовою щодо вступу в ЄС. А Грузія, здається, надано статус кандидата.
Так.
Для України що це означає? Початок перемовин.
Ну, ви знаєте, <clears throat> я вчора подивився реакцію, ну, і лідерів Європейського Союзу, і керівників нашої держави. Ну, ви знаєте, мені трошки, я думаю, що лідерам нашої держави, там, ви знаєте, президент, і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ висловилися. Я розумію, що це, безумовно, дуже, дуже позитивна подія і так далі, але я б все ж таки <laughs> радив би нашим керівникам в своїх зверненнях робити насамперед акцент, що це початок дуже складної, дуже масштабної роботи для України. Оце треба акцентувати. От, ну, вчора можна було трошки порадіти, <clears throat> що все ж таки <clears throat> зроблено дуже важливий крок. Ну, а тепер вже, починаючи з сьогоднішнього дня, треба е, чітко, е, по-перше, з'ясувати для себе. Ну, е, треба почекати, зараз ще будуть рекомендації Європейської комісії щодо самих механізмів там і так далі, і так далі. Але, в принципі, нам зараз треба, після того, як день пораділи, треба зараз чітко для себе уявляти. Ну, от наш прем'єр-міністр заявив, що Україна готова якнайшвидше пройти цей шлях. Ну, зрозуміло, що така оптимістична заява. Нам зараз треба чітко ем, оцінити, ем, знаєте, так неупереджено, тверезо свою ситуацію, свою готовність, свою готовність. Чітко визначити, е, які нам будуть потрібні ресурси, і чітко визначити, які ключові напрями, пріоритети, чітко ви, <clears throat> визначити алгоритм. І при цьому у нас, знаєте, така є проблема, що от дуже часто наші керівники роблять заяву, що от ми вже готові, ми вже виконали. А потім ми чуємо заяву представників Європейського Союзу, що у них трошки інша точка зору на ступінь нашої готовності. Тобто я до чого веду, що от коли ми а, визначаємо, оцінюємо себе і визначаємо а, свої плани, свої алгоритми дій, пріоритети, ми ще повинні дуже уважно дивитися не тільки на свою самооцінку, яка повинна бути максимально такою критичною, але ще й <laughs> прислухатися, аналізувати, а що з цього приводу думає Європейський Союз, тому що саме Європейський Союз, а не ми, будем, буде приймати остаточне рішення, чи ми рухаємося, чи ми виконуємо е, оці, от, ну, умовно кажучи, план дій, набуття членства, тобто відповідності для вступу.
Пане Юрію, наскільки я пам'ятаю, Туреччина, вона вже доволі багато років є кандидатом, здається, в ЄС, а так членом в ЄС, власне, і не, і не стала.
Ну, більше півстоліття вже, да. Так.
Тобто, і не стане.
Ну і не стане.
А чому не стане?
Ну, ключова проблема це, там багато є проблем, але ключова проблема це стан ситуації в Туреччині із дотриманням демократії і прав людини.
Угу, зрозуміло.
І цю ситуацію найближчим часом, принаймні поки Ердоган при владі, поки він має такі дуже специфічні погляди на те, що таке демократія і права людини, тут шансів немає. Я думаю, що в Туреччині це розуміє, Ердоган вже про це неодноразово заявляв.
А скільки років може продовжитися саме процес прийняття в ЄС? Ну, я умовно кажу, я розумію, що це важко сказати, але, ну, щоб ми хоча б орієнтувалися. Це ж не рік, не два.
Ну, ви знаєте, я б саме отак, саме оцих би прогнозів не робив. Розумієте, все буде залежати від системності і ефективності наших дій. Оцей термін буде від цього залежати.
Угу.
Як ми будемо працювати? Ну, не дай Боже нам, безумовно, розтягнути ситуацію за турецьким варіантом, да? А, от, ну, і з іншого боку, я б не, знаєте, потрапляв в полон цього оптимізму, що ми готові пройти якнайшвидше. Тобто, я думаю, що це зараз не ключове питання.
Угу. Ну, сьогодні планується, а, планується, ем, скажімо, питання розглядати про виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро. Ем, які, які прогнози?
Ну, на, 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 ну, уже, уже не прогнози, уже ситуація. Уже ситуація. Ви знаєте, що Угорщина в особі Орбана заблокувала. Ну, ми знаємо, що це зараз те, що відбувається, це Європейська Рада. В Європейській Раді представлені глави держав і урядів, ну, в залежності від <clears throat> конституційного устрою держави, яка там фігура є ключовою, чи ти глава держави, чи ти глава уряду, так от в Європейській Раді представлені глави держав і урядів. Ну от Орбан уже заблокував включення української допомоги додаткової до бюджетного плану Європейського Союзу. Тобто, інакше кажучи, ви знаєте, що під час голосування за початок переговорів про вступ він вийшов, він вийшов. Тобто він і не проти не проголосував, ні за, не утримався. Він заявив, що потім коментуючи, що Угорщина в цьому брати участь не буде. І зараз, ви знаєте, коли гроші, це вже набагато складніше, тому що Угорщина сама, ну ви знаєте, їй розблокували десять цілих дві десятих мільярди заморожених через те, що Угорщина не дотримується ціл, не відповідає цілому ряду вимог. Але ви знаєте, що Орбан вимагає всі гроші розблокувати, там біля тридцяти мільярдів для Угорщини. Тому От якраз з фінансовою допомогою з боку Європейського Союзу та й стратегічною, не поточною, стратегічною, буде не все так просто. Ну, будемо сподіватися на, на краще, але все буде не дуже просто. Тому що, ну, Орбан уже, лідери деяких країн європейських, уже увірвався терпець, вони відверто сказали, що це шантаж. Ну, це так і є. Це шантаж з боку Угорщини, з боку Орбана, Європейського Союзу.
До речі, тут є така цікава версія, що ідея, ідея для Орбана покинути залу засідань перед голосуванням за початок переговорів про вступ України до ЄС надійшла від канцлера Німеччини Шольца. Про це повідомили чотири європейські дипломати. Ну, ідея геніальна. Через вихід Орбана з залу Угорщина не голосувала, рішення по українському питанню було ухвалено одностайно. Тобто, а ще один такий момент, ну, не знаю, наскільки ця версія, скажімо, має під собою підґрунтя. Е,
Ну, я перепрошую вас, переб'ю. Ну, вчора вже був коментар, що рішення є абсолютно легітимним і воно відповідає нормативним актам Європейського Союзу. Вчора вже був коментар відповідних чиновників Європейського Союзу.
Пане Юрію, така поведінка, поведінка, скажімо, Орбана, взагалі, от тут, ну, багато людей так замислюються, а чи не можна там проголосувати, попросити Угорщину, ну, на вихід з Європейського Союзу, оскільки така, ну, скажімо, явно, ну, поведінка дивна.
Ну, поведінка не дивна, ну, дивно, то там, знаєте, можуть на такому побутовому рівні. Поведінка, давайте скажемо так, на даний момент, на даний момент Угорщина не тільки щодо її політики, керівників держави, уряду і так далі. А, на жаль, на превеликі оці опитування, Євробарометри і так далі, і так далі, інших структур показують, що взагалі угорське суспільство, його базові цінності, не всі угорці, але більшість, на жаль, які от знову проголосували за Орбана і його партію. Так от, справа в тому, що проблемніше набагато не те, що політика керівників не відповідає принципам Європейського Союзу, європейським цінностям, а стан більшості ем, угорського суспільства є таким, що не відповідає цінностям Європейського Союзу. І справа в тому, що це не просто Європейський Союз, це не просто норми і інститути. Європейський Союз – це насамперед цінності. І Угорщина на даний момент однозначно не відповідає. І вже цілий ряд керівників країн це, про це відверто сказали, що Угорщина не відповідає базовим цінностям, політичним принципам, на яких базується Європейський Союз. Але механізми виключення дуже складні. І, ви знаєте, ніколи лідери Європейського Союзу не розпочнуть ці процедури, ці процедури, поки не будуть впевнені, що ця процедура завершиться успішно. Тому що якщо їм не, якщо вони розпочнуть процедуру, наприклад, виключення Угорщини, і не завершать її успішно, це буде дуже такий серйозний удар по репутації насамперед колективних інституцій Європейського Союзу. От зараз знову підняли питання про одностайність голосування. Уже вкотре. Ну, може, зараз нарешті вже якісь будуть конкретні рішення прийняті, що, наприклад, визначити коло питань, з яких не вимагається одностайне голосування. А чому я про це згадую? Ну, ви знаєте, що є такий міні-Орбан, Орбан Лайт, да? Роберт Фіцо, теперішній керівник Словаччини, уряду Словаччини, да? Ну, коли, ну, умовимо таку гіпотетичну ситуацію, там самі процедури дуже складні, самі процедури дуже складні, але давайте візьмемо один принцип одностайного голосування, да? Я думаю, що Роберт Фіцо буде проблемою. Я, може, якісь інші країни також побачать цьому проблему, подумають, що ага, зараз Угорщину виключили, а наступного разу можуть якось і щодо нас прийняти рішення. Тому е, є розуміння того, що Угорщина не відповідає, але є проблема дуже складних механізмів реалізації, наприклад, оцього завдання виключення Угорщини із Європейського Союзу. Це дуже непросто.
А про грошову допомогу. Байден просить Конгрес виділити шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні. Ну, поки це питання у повітрі, а Сенат США пішов на канікули, сказали, що до, до Різдва не будуть нічого ухвалювати. Тут я читаю інформацію, що Сенат США працюватиме все-таки наступного тижня, відклавши святкові канікули, оскільки переговори про допомогу Україні та безпеку кордонів продовжуються. І ще така думка є, треба віддати Україні триста двадцять мільярдів доларів російських грошей на рахунках банків, якщо Конгрес тупо не хоче допомагати перемогти. Лоренс Трайб, професор юридичних студій в Гарвардському університеті. А, що з допомогою? Ваш прогноз?
Ну, дивіться, ну, вчора я, принаймні, прочитав інформацію про те, що Конгрес вирішив не йти на канікули, і все ж таки, ну, і якраз е, причина це от необхідність вирішення питання по Україні і пов'язаного з ним питання по кордонах, по міграційній політиці Сполучених Штатів Америки. Ну, враховуючи те, що Байден заявив, що він готовий, ну, правда, не було деталізовано, які саме поступки, але Байден заявив, що він готовий піти на суттєві поступки в міграційному питанні задля розблокування допомоги е, Україні. Ну, будемо сподіватися. Ну, ви знаєте, що і Байден звернувся, правда, до голосування до Конгресу, і зараз активно працюють представники адміністрації з різними угрупуваннями. Але проблема полягає в тому, що в Сенаті, де має всього, ну, в нижній палаті представників республіканців взагалі мають більшість, а голосування в Сенаті там демократи, демократи мають більшість в один, в один голос, але для схвалення Сенатом цього рішення по допомозі України потрібно шістдесят голосів. Тобто потрібно іще, щоб дев'ять республіканців підтримали. Ну, а є таке поняття, як партійна, партійна дисципліна і так далі, і так далі. Тобто ситуація дуже непроста. Будемо сподіватися, що ці вміння політичної дипломатії, це мистецтво політичної дипломатії адміністрації Байдена все ж таки на належному рівні, вони зможуть домовитися з республіканцями, знайти якийсь компроміс в міграційній політиці.
А вибори в США, дві тисячі двадцять четвертий рік, листопад. Їх результат для України надзвичайно важливий. А якщо перемагає Байден, сценарій, що, що отримає Україна, якщо перемагає Трамп, що отримає Україна? На вашу думку, я розумію, що це абсолютно суб'єктивна думка, але все-таки ваш прогноз.
Ну, дивіться, іще <laughs> дуже багато часу, майже рік до того. І, ви знаєте, будь-які рішення, особливо стратегічні, стратегічно важливі, приймаються в певних обставинах. Обставини дуже мінливі. Але про що можна, про що можна зараз вже таки, ну, більш-менш впевнено говорити? Про те, що якщо переможе Байден, то, ну, може, не так, як нам хотілося би, але не в таких темпах, може, не в таких обсягах, але, я думаю, буде продовжена однозначна політика на підтримку України. Оце можна не сумніватися. Якщо переможе Байден, ситуація буде набагато складнішою.
Трамп.
Ой, вибачте, якщо переможе Трамп, ситуація буде набагато складнішою. І, ви знаєте, те, що вчора відбулося в американському конгресі, на жаль, є натяк на те, що, ну, немає впевненості, що Трамп не буде висунутий. Він зараз лідирує серед кандидатів республіканців. Ну, сподівання, може, судові процеси все ж таки завадять йому висувати свою кандидатуру. Але зараз він з, з серйозним відривом лідирує серед кандидатів республіканців. І, ви знаєте, є все ж таки побоювання, що він буде претендентом від республіканської партії, є побоювання, що, ну, ніхто не виключає, ні, мало хто хоче, крім трампістів, але не виключає. Тому вчора Конгрес прийняв рішення, дві палати обидві, про те, що заборонили президенту приймати одноосібне рішення щодо виходу США із НАТО.
А, ну, оскільки Трамп заявляв, що в випадку його перемоги Америка вийде з НАТО.
Ну, він так, да, дав зрозуміти, що він це питання буде дуже так серйозно розглядати. От уже вчора Конгрес відреагував, а це що означає? Це означає, що це не фантастичний сценарій, на превеликий жаль, що це не фантастичний сценарій, і вже в США починають, до, до, ну, знаєте, як сподіватися на краще, готуватися до гіршого. От до гіршого починають готуватися.
Пане Юрію, в мене логічне питання. Ось вісімдесят два роки Джо, Джо Байдену, сімдесят вісім Трампу.
А чи можуть демократи висунути замість Байдена іншу кандидатуру на вибори, якщо вони бачать, що його шанси на обрання будуть знижуватися? Чи це нереально?
Ну,
Тобто, чому ці дві, лише дві кандидатури?
ну, розумієте, ну, я так відстежую ситуацію по американських виборах. Ну, ви знаєте, що там відбуваються дебати, там результати, коментарі дебатів і так далі, і так далі, і так далі. У демократів є одна дуже серйозна проблема. Немає реальної альтернативи Байдену, людини, яка б мала б такий, так, ну, хоча б приблизно такий авторитет, таку політичну вагу і такий політичний вплив, як Байден. І, відповідно, щоб могла конкурувати з Трампом в разі, якщо буде саме така дуель на фінальному етапі. Немає у демократів, на жаль, на превеликий жаль, тому що вік Байдена – це дуже слабке місце, дуже слабке місце. Навіть демократи, частина демократів визнає, що це дуже слабке місце в кандидатурі Байдена. Але, але, ви знаєте, я тут про що хотів би сказати. Я б все ж таки, ну, бажано, щоб молодший був, все ж таки вісімдесят два роки на такій посаді. Але я б все ж таки дивився на здатність виконувати свої обов'язки, на функціональність людини. Тому що, ви знаєте, у нас є люди, які в молодому віці, або в такому, знаєте, в самому розгарі, як то кажуть, політичних кар'єр, там сорок-п'ятдесят років, є функціонально нездатними. Тобто вік сам по собі має значення, але лише в прив'язці до функціональності цього політика.
А заголовок статті в сі ен ен. Європейські союзники України підводять, підводять її. В статті йдеться про втому від України. Я знаю, що ви читаєте закордонну пресу. Яке враження склалось у вас? Чи дійсно є втома від України?
Ну, давайте так, давайте будемо діяти за принципом симптоми і реакція на них. Якщо немає симптоми хвороби, то не буде на неї реакції. Ну, по-перше, є опитування. І рівень підтримки в різних країнах по-різному, але рівень підтримки України знижується. Не суттєво поки що, але тенденція є. По-друге, якщо цілий ряд лідерів європейських країн, от недавно керівник шведського уряду, недавно керівниця уряду Данії і ще раз заявили про те, що ребята, що ви це заморилися, насамперед заморилися українські солдати, які перебувають в окопах. Тобто в порівнянні з, з ними, тобто ваше оце от відчуття замореності, воно, ви знаєте, є, виглядає дуже смішно. Але якщо лідери європейських країн реагують і починають пояснювати, і починають переконувати, значить вони реагують на симптом цієї, на небезпечні тенденції. Тому, ви знаєте, і оцей не зовсім вдалий наш контрнаступ також ви знаєте, дещо погіршив ситуацію щодо сприйняття в Сполучених Штатах Америки і в Європі, тому що він дав аргумент, він дав аргумент оцим от песимістам і в Європі, і в Америці, що, ребята, дивіться, от ми підтримуємо, підтримуємо, багато мільярдів витратили, а суттєвих результатів немає. І це небезпечно тим, що можуть, поки, слава Богу, цього немає, як потужної тенденції, але може виникнути і підсилюватися, я підкреслюю, може. І нам треба працювати і українській дипломатії, і західним союзникам, щоб цього не було. Може виникнути ситуація, коли будуть все більше підтримки е, мати позиція, а не, а не час домовлятися. А не час домовлятися. А оця небезпека, ем, її не можна переоцінювати, але її не можна недооцінювати. Принаймні і наші зусилля, і зусилля наших союзників повинні враховувати, я підкреслюю, можливість такого сценарію, можливість такого сценарію розвитку цих небезпечних для нас тенденцій.
Угу. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що зараз на годиннику десята п'ятдесят п'ять ефір ми завершуємо, оскільки наш час добіг кінця. Нагадаю, що говорили ми про останні політичні події стосовно України. Нагадаю, що гість нашої програми – це кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса Юрій Теміров. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую за увагу.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.